Поговоримо про добрі справи. Дехто каже, що чим більше ми добрих справ зробимо, тим більше є вирогідність того, що ми будемо спасені Господом нашим Ісусом Христом. В Біблії написано, що спасіння нам подаровано, дано Богом в дар, для того, щоб ніхто тим не хизувався. І коли ми робимо добрі справи, це вже після того, як ми отримали спасіння. Це є наслідок нашого спасіння. І тоді вже ті справи записуються в книгу пам'яті, є така книга на небі, пророки згадують цю книгу. І тоді ці добрі справи, вони нам враховуються. Але якщо ми не визнали Христа своїм Господом та Спасителем, якщо ми не маємо спасіння, не отримали дар того спасіння, то марні ті всі наші справи. З приводу того мені задають питання, якщо людина добра, робить просто добрі справи. Дивіться, людина народжена вже спиною до Бога. Вона живе, росте собі і потім робить вибір. Або вона повертає і йде за Христом, розвертається на сто вісімдесят градусів і йде за Христом, або вона продовжує жити, як жила. Якщо людина добра сама по собі, вона допомагає ближнім, там, знайомим, незнайомим, просто таке добре серце у людини. Але вона не прийняла дар спасіння від, від Бога. Тобто спасіння проходить поруч з нею. Але якщо людина обирає Христа своїм Спасителем, якщо вона повертається до Бога обличчям, то ті справи, які потім вона робить як наслідок свого спасіння, нагадаю, що віра, вона без діл, без справ, вона мертва. І коли ми починаємо робити ті добрі діла вже в Господі, вони всі записуються. І нагорода, Біблія каже, що буде за кожну добру справу. І ті всі справи нам тоді зарахуються.